Сьогодні в нас буде фарбування, але трошки хочу розповісти про волосся, що відбувалося з ним до фарбування. 3 тижні тому ми робили вирівнювання волосся. Це було перманентне, тобто стійке вирівнювання. Волосся пористе, підвивається, тонке. І що ми бачимо? Ну, сам продукт, звісно, працює, волосся залишається рівним. Сьогодні ми пофарбуємо корінь та пофарбуємо довжину, тому що після вирівнювання волосся колір по довжині і косметичний, і натуральний проявляє фон освітлення, і воно стає таки більш теплим. Нам це навіть на руку, що воно трошечки стало світліше після вирівнювання, тому що ми зробимо тепер колір на один рівень світліше, ніж був до. Олена, поділіться враженням щодо вирівнювання. Чи вам сподобалась ця процедура?
Волосся після вирівнювання мені подобається. Воно не пушиться, не плутається, все гарно, красиво. Феном посушив і все.
І все.
Можна навіть не вкладати, хто не любить займатися цим.
Супер, дякую за зворотній зв'язок. Ну, зараз подивимось вже, як волосся буде ще виглядати після фарбування. Це результат нашого фарбування. Бачите, яскравий шоколадний колір. На сьомому рівні у нас коріння і між сьомим і восьмим по довжині. На денному світлі буде виглядати набагато яскравіше, але вже видно, як блищить волосся, має рівномірний класний колір. Зафарбувалась сивина і волосся в такому гарному стані. Зараз ви бачите, як виглядає волосся під яскравим сонячним світлом.